Доброго дня, малята! Подивіться, хто це? Так, це маленьке гусеня. Пропоную сьогодні на занятті з конструювання зробити йому дружечка. Ось такого кумедного. А знадобиться нам кольоровий папір, клей, простий олівчик та дощечка, на якій будемо все вирізати. А вирізати, звісно ж, будемо ножицями. Підготуйте матеріал та послухайте. Це дуже нескладна робота. Тож почнемо, малята. Від великого прямокутного двостороннього жовтого паперу я відрізала дві смужечки, а ось цей квадрат, дивимось уважно, як я зігнула. Так, нібито морквичку об'ємну. Тепер краєчок дуже гарно змащуємо клеєм. Притискаємо, пару хвильок тримаємо. Ось так. Це, дітки, буде тулуб нашого майбутнього гусенята. А тепер потрібно зайве відрізати. Ось так охайненько перевірити ще раз, щоб тулуб гарно потім стояв. Ось бачите, ще шматочок залишився зайвий, його потрібно відрізати. Ось, тепер перевіряємо, гарненько він вже стоїть. Так, відкладаємо. Тепер що робимо? Тепер ми відрізаємо від однієї з смужечок квадрат і вирізаємо коло, відрізаючи, звісно, кутики. Ми вже можемо так робити. Здогадались? Це буде голівка гусеняти. Ось так відклали. Тепер навпіл складаємо смужечку і вирізаємо крильця.
Так і так. Тут трішечки хвиляста, бачите? Ось так. Два крильця ми вже відрізали. Тепер на шматочку рожевого паперу я заздалегідь, щоб не марнувати ваш час, намалювала дзьоб гусеняти. Він в нього не гострий, а ось якої форми кумедної. Бачите? О, так, і дзьобик вже готовий. Так, приміряли, відклали. Тепер що ми робимо? Потрібно вирізати лапи. Лапи в нього дуже схожі на лапи курча, але ж курча не вміє плавати. А качки та гусенята вміють, тому що в них на лапках перетинки. Ось такі. Ось і дві лапки є. Тепер потрібно оздобити голівку, трішечки загнувши зверху частину дзьобика, ми приклеюємо. А навіщо ми зробили? Щоб вона була от так, рухома. Так, одне очко, друге. Намалювали, і голівка нашого гусеняти вже готова. Так, тепер потрібно змастити верхівку та приклеїти трішки набік голівку. Так кумедніше виходить. По обох сторонах, заздалегідь загнувши краєчки, ми будемо приклеювати крильця нашим гусеняти, змащуючи тільки ту частину, де я зігнула. Так, зліва наклеїла та справа. А ось так ми приклеїли наші лапки. Ось так, дивіться. Якщо ви дивилися на світлини, гусенята та каченята дуже клишоногі. Ось яка поробка в мене вийшла. Чекаю на ваші поробки. Всім вдачі!